Чим небезпечна усна оренда паю? Усна домовленість – це не договір, а для землі це прямий шлях до суду, втрати доходу і навіть рейдерства. Розбираємо, що може піти не так. Перше. Ви не зможете довести оренду. Якщо немає письмового договору, орендар офіційно ніхто. У реєстрі не зазначений, податки не платяться, відповідальність не зафіксована. Власник у будь-який момент може передумати і передати пай іншому. Друге. Податкова не жартує. Орендодавець – власник паю, який отримує плату в конверті, не декларує дохід, має ризик штрафів та перевірок, а орендар не має офіційних витрат, які можна врахувати в господарській діяльності. Третє. Немає захисту в разі спору. Без договору ви не зможете стягнути заборгованість, не доведете строк оренди, не зафіксуєте умови розрахунків, посівів, внесення добрив і так далі. Четверте. Земля під загрозою рейдерства. Поки ділянка, так скажемо, висить без реєстрації договору, будь-хто може внести неправдиві дані в реєстр. Бувають випадки, коли на ту саму ділянку оформлено кілька договорів одночасно. Ви не зможете вийти на державні програми без офіційної оренди, жодного доступу до держпідтримки, компенсації, кредитів, грантів. Що ж робити? Укласти письмовий договір оренди, зареєструвати його в Державному реєстрі речових прав, зафіксувати умови, чітко строк, плату, порядок користування, звернутися до юриста, щоб все оформити грамотно. Оренда – це не формальність, це документ, який захищає обох – і того, хто користується землею, і того, хто її здає.